Що Христос, Спаситель світу, рано, вранці нині, народився у стаєнці, у яслах на сіні. Тож ідіть і не боріться, Христу Богу поклоніться, Христос ся рождає.
Слава Богу, пане господарю, ми здалека йдемо, звістку радісно несемо.
Славімо Його!
Якщо ласка, пустіть хату, за це Бог вам дасть заплату.
Пані матко, захистіть нас у лиху годину, бо велика нам пригода сталась полюнині.
Збилися ми геть з дороги, від свого стада, в поле крила темна нічка, ой, страшна тут рада.
Щось нечуване в природі, стало чудо диво, чи то чвар, чи то лихо всюди насудило. В небі чути дивний спів, то ніби явління, то вогнем засяє ясне небо крізь склепіння.
Сам не можу вийти з дива, що за чудо стало, ніби спів чи голосіння з неба ген лунало. Видно, Бог йде світ карати, та й знаки силає, що аж страшно, лячно всюди, серце завмирає.
Сум бере мене, мій брате, як собі згадаю, як життя було раніше, мирно, як у раю. Всі любилися, як браття, і вірися тримали, і брат брата, як Бог каже, в біді рятували.
Гляньте, що се діє, чи то вогонь, чи то горить щось, небо зжаріє.
Що за чудо, що за диво, може, то вже дніє, що звізда і блиск великий вдалині ясніє, щось нечуване надходить, тож духом бодрімся і за гріхи наші, браття, Богу помолімся.
Сам.
Смутіться, мир і Господь з вами. Я приношу вість для вас, ідіть Богу поклоніться, бо родився для нас Спас. Нова радість на весь світ нам це об'явила, породила Божа мати Господнього сина. Там, де місто Вифлеєм, в убогій стаєнці, віддасте свої поклони Господній дитинці. А
Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Місце тут зробити, мусить Ірод уступити. Ах, ви тут, мої прокляті, заховались у цій хаті і мені ви не признались, що Месії поклонялись. Так знайте, якщо не признаєтесь, смертю покараю. Ну, признайтесь перед мною. Вийшли разом із зорою, ви ходили в Вифлеєм, Чи не я є вам царем?
Ти є цар, та тільки земний, та родився цар таємний, що є цар над царами, над землею і небесами.
Замовчіть мені, прокляті, бо скараю вас всій хаті.
А ось три владики йдуть з далекого сходу, мабуть, теж дари несуть Ісусу малому.
О, я вітаю славне товариство. Звідки ви йдете, які турботи у
Несли привітати дитину, що зійшла з самого неба поміж грішні люди. Тож признання наше хай до віку буде.
Щось нічого я не чув. Іде та дорога, що всіх вас так веде до вашого Бога.
Нам зоря се сповістила, дорогу казала, до самого Вифлеєму світлом засіяла. Думаю, що й твоя ясність не відмовить нині дати дар велику вдячність Господній дитині.
Я цар індійського народу, де мій народ по лісах горах блукає, різних богів собі шукає. А сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся народив. І я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Отож часу не губімо, до дитяти поспішімо.
Один я цар тут, володар всього краю, царя дитяти я не знаю, знати не бажаю. Маршал! По приказу тому явися трону мому.
Честь тобі, царю, сильний володарю, що прикажеш зробити, я готов сповнити.
Маршал, поклич архірея.
Архірей, ти до владики Ірода, тебе Ірод кличе.
Честь тобі, царю!
Честь і тобі, архірею, говориш ти правду. Де
Месія світу народився в місті Вифлеємі, що є цар над царами, що й пан над панами. Поки світ існувати буде, ми йому служити будемо.
Побудили чужі люди, стали тут кричати, господарям з пня прибивати.
Звідки ти мандруєш, жиде?
Я мандрую з Палестини на вашій славній Україні, хочу тут й сісти, смачні гуглі їсти.
Тут тобі не прийдеться гуглі їсти.
Як так не прийдеться?
Фу ти, жиде паршивий.
Бо ти сам паршивий.
Пане князю, так це не стане. Не буду я вбивати маленьких дітей, не буду робити болі для матерей.
Прош на три кроки от трону мого, якщо не хочеш слухати приказу мого, що приказ мені віриш, я це добре знаю, зараз тебе смертю покараю.
Ой, тут приходжу я з косою. Хто питався тут за мною?
Я, цар Ірод, смерти мила, ти мені віки служила, ти косила ворогів, всіх, котрих я повелів. А тепер, як і завжди, ти мені не відкажи.
А тепер кого косити?
З них ніхто не сміє жити, і крім них, хто народився і на трон мій напосівся. Могутній і багатий, можу добрий викуп дати. На, бери ось золото моє, тільки не коси мене.
Взяти в пекло чортику віддати.
Тут же чую грішну душу, зі собою взяти в пекло мушу. Будеш в пеклі ти горіти, за пролиту кров, за діти.
Готуйся, Ірод клятий, буде в голову стинати.
Пропала моя корона, де моя оборона?
Ми на тому, добрі люди, вирушати далі будем. Щастя долі вам бажаєм, хай вас лихо обминає.
Тож живіть та у любові, щоб усі були здорові, миру вам, тепла і світла.
І хаті, будьте радісні, багаті.
Ясна зірниця на небі сіяє, Христос дитятко нині ся рождає.
Многая літа, многая літа, много.